Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! У цю другу неділю після зіслання Святого Духа Свята Церква подає нам для роздумів євангельський уривок про покликання перших учнів Христових. Христос Господь завжди кликав людей і кличе до різного служіння. Одних кличе до священства, інших до чернечого життя, ще інших до того, щоб бути добрими лікарями, вчителями і так далі. Цей список можна ще довго продовжувати. Кличе всіх і кожного до певного служіння. Також кличе нас до того, щоб ми були добрими християнами і добрими людьми. Я би виокремив окреме служіння, до якого Господь кличе в особливіший спосіб. Це до стану священичого і чернечого. Господь, як колись, так і тепер вибирає людей, які би присвятили своє життя служінню Йому з-поміж людей. Так було і у випадку перших учнів, яких покликав Господь, щоб вони пішли за Христом і стали Його учнями і провідниками для народу Божого. Кожен із нас і кожен на своєму місці має завдання йти за Христом, слідувати Його навчанню, яке черпаємо із священного Писання, іти тією дорогою християнського життя, яка нас буде вести до Нього. Чи йти за Христом є легко? Кожне завдання, яке стоїть перед людиною, вимагає певних зусиль. Нічого не є так просто. Людина повинна докладати зусиль і працювати задля того, щоб щось осягнути. Господь для цього посилає нам силу, щоб ми могли слідувати за Ним. Він нас обдаровує своїми ласками і подає нам середники, щоб ми черпали силу від Нього і мали сміливість і мужність перемагати все те, що є перешкодою на шляху до Нього. Одним із середників є святі тайни, з яких ми черпаємо силу. І найчастіше можемо приступати до святої тайни сповіді і святого причастя. Ми це не робимо просто так, бо так потрібно, чи з рації, що так всі роблять, але саме тому, що розуміємо, що отримуємо відпущення гріхів у сповіді і їх нам відпускає сам Христос через свого священника, а через прийняття святого причастя, тіла і крови Господньої, приймаємо завдаток на життя вічне. Слово Христове мало велику силу, бо бачимо, що на заклик Христа перші учні відповіли ствердно і негайно рушили за Ним. Чи Господь може бажати нам зла? Звісно, що ні. Його Слово є завжди добрим для нас і завжди має велику силу, і якщо ми не боїмося прийняти Його, то дозволяємо Йому діяти у нас. Ми впускаємо це Слово у наше серце, і воно починає дозрівати у нас і давати свої плоди.
Нам не завжди є легко прийняти Його Слово і жити ним. Інколи бажаємо робити так, як ми це хочемо, і тим самим можемо помилятися, але це є завжди наш свобідний вибір, на який ми маємо право. Однак мусимо пам'ятати, що Слово Боже ніколи не буде на кривду нам, а лише на наше добро і на наше спасіння. Тому варто слухати Слово Боже і його приймати, щоб воно могло дати плід у нас. Кожен із нас через святу тайну хрещення є покликаний бути рибалкою людей, бо всі ми беремо участь у Христовому священстві, тобто допомагати людям на дорозі до Христа. Але в особливий спосіб це покликання отримують священники і богопосвячені особи. Завдання полягає в тому, щоб збирати людей і скеровувати їх на дорозі до Бога, підтримувати, підказувати, скеровувати. Бути рибалкою не є простим завданням, бо так як рибак, який хоче зловити рибу, не завжди йому це вдається, раз зловить, а раз і ні. А інколи бувають дні, коли взагалі не вдається нічого зловити. Так само і тим, які покликані бути рибалкою людей, не завжди є просто, бо одні їх приймуть, а інші ні. Хтось відчинить двері свого серця, а хтось ні. Але це завдання, отримане від Бога, є завжди благословенням і щастям, коли можна послужити комусь і зробити щось добре. Всі християни є покликані до того, щоб допомагати іншим і підтримувати на шляху до кінцевої мети нашого Господа і Спаса. Сьогодні ми святкуємо День Батька. Цей день є гарною нагодою подякувати нашим татам за цінність їхнього життя і що Господь кожному дав свого земного батька. Бути батьком – це є дар від самого Господа, бо саме батько у сім'ї виконує дуже важливу роль по опіці за власною сім'єю, про дбання за неї, беручи за приклад святого Йосифа Обручника, який дбайливо виконував свої обов'язки батька для Ісуса і чоловіка для Пресвятої Богородиці. Теперішній час для нашої України є дуже важким у контексті цієї страшної війни. Скільки синів України ми вже втратили, скільки дітей залишилося без батька, скільки сімей поруйновано. Хочу зацитувати слова однієї пані, яка втратила свого батька під час Другої світової війни. Я ніколи нікому не казала, як сильно мені бракувало батька. Вдома лежало повідомлення про його смерть. Я знала, що він загинув на фронті, а все ж чекала на нього багато років, надіючись на те, що це просто помилка. Сховавшись десь, де ніхто не міг мене знайти, я гірко плакала, сумуючи за ним.
Мені завжди бракувало його. Не тільки в дитячі роки, коли я так прагнула його захисту, але й у молодості. Мені бракувало його порад і благословення, а пізніше розмов із ним та мого піклування про нього. Дякуємо Богові за нашого батька, чи живого, чи вже того, який відійшов у вічність, і молимося за нього. Нехай нікому не бракує батька тут на землі, пам'ятаючи також про те, що ми маємо і нашого небесного батька, який опікується нами. Нехай кожен, хто покликаний бути батьком, завжди відчуває свою необхідність і користь сповняти це велике служіння батька. А діти будуть завжди вдячні своєму батьку за все те, що отримали і чого навчились. Амінь. Слава Ісусу Христу!